Наскільки критичним є для України просування росіян на Донецькому напрямку? Авдіївка, Піски, район Вугледару?
На сьогоднішній день це не критично. Ну, я нагадаю висновки британської розвідки, коли вони там порівняли з десятого липня по п'ятнадцяте серпня і визначили, що за тридцять п'ять діб російські війська просунулися на десять кілометрів в напрямку Бахмуту і по декілька кілометрів в районі Піски і в районі Авдіївки. Це не критично. Да, це прикро і це дуже для нас ну, незвично, що ми знов ж таки відступаємо і ми втрачаємо територію. Але ми зберігаємо Збройні сили і ми виснажуємо противника. Це на сьогоднішній день головне. І треба не забувати, що ми сьогодні все ж таки ведемо оборонну операцію. Ми так і не, не перейшли ще до контрнаступу.
Mm. А, чи підтримуєте ви тезу про те, що Росія не має сил і потенціалу для того, аби прорвати фронт?
Так, я цілком погоджуюсь з такими висновками. Е, даже сьогодні от ці атакуючі дії на сході е, України Росія проводить вже не батальйонними тактичними групами, а вже окремими або диверсійно-розвідувальними групами, або меншою число ротними групами. Тобі ж, навіть інтенсивність атак з боку Російської Федерації стала набагато меншою.